Привіт всім! З вами Бой. Як ви бачите, моє лице тут. Ха-ха. І сьогодні ми будемо знімати блог на вулиці. Тут просто офігенний блог. Тут просто офігенний вид з вікна. Ми підемо сьогодні у форум Львів. У форум Львів, так, да, звісно. Ну так, побачимось на вулиці. Уа! Ми на вулиці! Йо! Ми у Львові, як ви бачите. Ідемо у форум. О, Даня, здорово! Ти куди?
Опять.
Ти куди? Ей, камеру? Дай 5 нормальний. Ти куди?
Пока.
Ти куди? Ти куди? Я у форум.
Тоже форум, я пятерка йдем назад.
Окей. Совпадіння. Церква.
Падіння. Церква святого Миколая!
Миколая. Микола.
Микола! Микола!
Покажи людям, як ти вмієш кататися. Вау! Якщо чесно, я такі ж самі хочу. Але чомусь не можу знайти. Хочете прикол? Такі оригінальні коштують десь гривень 500 тисяч, капець. А він купив за 120 гривень. Це просто жопа. Ти кидаєш? <laughs> Сямки маєш?
Кидал быстро.
Даня! А! Ага, щас. У нього теж є свій канал, він називається?
Приколист!
Правильно! Відпусти! Відпусти! Що я тобі говорю? Дай пустю. А це моя школа, в якій я вчусь. Школа номер 87 міста Львова. А там вхід. Блін, я навіть не хочу на школу дивитися. Так задрала капець. Два фаната Продиджі йдуть. Я теж фанат. І він фанат. Та де так швидко? Це наш форум. Там ледве, ледве видно, що це форум. Тут колись ми десь років 8-9 з Данією гуляли. Отам от.
Раскрыли мое имя!
Да. А моє ім'я Юра, щоб все було чесно.
Да. А Ивангай хочет говорить свое имя. Ха-ха-ха-ха-ха.
А його Іван звати.
Вань!
Ваня. Коли бачиш той фонтан, аж сцяти хочеш.
Ні, там не вхід. Там не цікавий вхід. А от там, вот.
Ага. Вообще фільм.
Ага, і навіть пише форум Львів, аж світиться о. Правда?
Ага.
Біле.
Говно.
Ай-яй-яй, так погано світиться.
Ой, Юра, дивись сюда. Юр.
Ова. Так безпалівно йдемо. А!
Ти що?
Пісяй!
Що ти хочеш?
Такі. А! Fuck you!
Ну нахер.
Ніга!
Сюда.
Заходимо! Той чудесний форум Львів.
I believe you always.
Дивіться, що нам дали. Це. А, да що не дай. Що так пікає?
Мы застряли!
Нам дали якусь гавняну карточку.
Фигню.
Вітаємо, бонус.
Да.
А хто то рухає весь час? Як клоун.
Ой, это дерьмо.
Порано хоч вийшли. Зараз.
Юра.
Тут три поверхи. Може, і хтось знав, що тут три поверхи. Ну так всі кричать. Там внизу паркінг. Даня. Поки Даня загубились. Даніло! А вот.
Да, давай.
Де?
Дай камеру зараз. Бесплатная подошва.
Ха-ха. А це для чого?
Юра.
Чистка взуття.
Юра, Юра. Наліво. Юра.
Let's go. Марафон. Марафон.
Да.
Ну, зручний, коротше, супермаркет. Багато людей кажуть, що це взагалі незручно, бо він трикутний. Ну, я розумію, квадратний, так, конечно. Наверх.
Я не выхожу. Стой, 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 папа. Папа.
Короче, поехали.
Вот это скорость.
Ага.
Юра буде срати мій бік. Я камера. Я камера. Ей!
Знімаю.
Я буду тебе знімати.
Ми, коротше, з Роміком заходили на вареники. Та йо-моє, губиться, той Даня губиться. Дануло! Та якісь розваги. Бля! Бляха! Вареники тут. Ми з Роміком ходили на вареники і за 4 вареника заплатили 50 гривень. Супер, правда? Але повну сметани навалили. Суші!
Слушай я.
Ідемо. Подивимося. Рибки!
Юра!
Мені всі будуть потім мстити.
Телепузики уже не те. Телепузики уже не те.
Ага. Я подумав, це мене. Я подумав, це мене кличуть. Юра, полетіли. Крю-крю-крю.
Кря-кря-кря.
Макдональдс! Ігроленд.
Ага.
Нафіга давати бонуси, якщо його навіть ще не відкрили?
Телепузики уже после те.
Кіно! Фака, мазафака. Ми на третьому поверсі. Це максимальний поверх. Блін, Даня, блін, задрав. Губиться, губиться. А, вот. Ти так безпалівно гуляєш. Блін, тут стільки людей і попкорном воняє.
Зніми шапку. Щось поїмо. Що ти робиш, залишимо?
Та ну.
Це дуже стрьомно.
Це, вибачте. Даня! Ходи сюди. Ідемо візьмемо. Ідемо візьмемо.
Де тут?
Дайте мені карамельку, бо я їжджу на колесах.
Ага. Блін, де тут? Але вони так цікаво роблять карамельки.
Я знімаю.
Ні, нормально.
А ти нажимаєш на паузу?
Що вони якісь сосиски роблять?
Сосиски? Ні, там перестіль, Юра.
Це наші майбутні домики.
Да. 2040 рік.
Та.
Ти вообще буде.
Попкорн. Ідем, ідем, ідем. Ми як якісь бешені. Як довго ліфт стоїть, стоїть.
А там зараз коляска.
Спустився тепер знов. Та йо-моє. Шарики, шарики. О, один полетів. Бачите, такий жовтий. Впав. Його злапали. А! Офігеть. Давай до нас, давай до нас. Ну, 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 давай.
Ты можешь! Я верю в это!
Ну.
Я верю, ты сможешь!
Ура!
Ходим в царя Бога! Оп! Привет! Привет!
Хай буде світло.
Хай буде. О, все, стоїмо. Можна ще я? Hello. Мяу.
Ждем ліфт, ждем. Перший поверх. Ай, блін. Їдеш як бешений. Ай, йдем. А дивись, які тут слендермени. Ти хочеш, щоб вони мене з'їли?
Хочу.
О, здорово.
Тьоті Слендермени, дяді Слендермени, діти!
Діти слендермени.
Навіть діти є.
Знов слендермени. О, голі слендермени. Майже голі. Та ще одні слендермени. Та що за фігня? Бамбадейдо, бамбадейдо. Крокодил Гена. Хі-хі. Как смішно. Я тебе бачу. Фірма мого телефону, Samsung. Коротше, йдемо у Віп-сільпо, у якого такий дах. Гарний дах.
Сільпо?
Та йдемо, коротше.
Іде.
Опача.
Опася.
Скільки тут всього? І сільпо. Скільки бухла.
Юра, який тут безлад?
Що? Ну що поробиш? Не прибирають. О, тортик, булочки. Конфетка. Фініки, чуєш? Коротше, не буду таким дихати. Сир, ідем.
Це написано.
Алкоголь. Знаєте, чому той зайчик пише алкоголь? Бо тому що він алкоголік. Блін, знов Даню загубив. Та що за хрень? Лавка суші. Не кради сир, що ти робиш?
Він смачний просто.
Вже з'їв.
Блін, копчена.
Да.
100 грам 9 гривень.
А тут якісь делікатеси. Ідемо в сільпо.
Юра, свечку надо.
Ні.
Крупнокольорову. Термос.
Не треба.
А навіщо ми сюди прийшли?
Просто показати, яке тут віп сільпо.
Вот, а я
З такою стелею гарною.
Дуже.
Ага, дуже гарна стеля.
Йдем, Юр.
Ви напевно подумаєте, чому ми нічого не купили. Грошей немає. Шучу, вони є, тільки я збираю на одну штуку офігенну.
Дай покажемо.
Ага. Тільки вона на другому поверсі. Отам от. У чому вона там? У комфі, коротше. Та тільки на мене не поїдь, на мене. Пост! Поїхали, давай до нас!
Уходи сюда! Не уходи! Привет.
<laughs> I believe I can fly. Як вам розмір моєї ноги?
Чуть маленький.
<laughs> Заходимо у комфі. У комфі. Во! Я на такі наушники Philips збираю. Вже 80 гривень не збирав. З 500.
Юра, забув?
Що?
Відеозйомка запрещена.
Пофіг. З вами був Бой, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока! Хоча ми ще не закінчили. Ні, закінчили.
Як тобі така діарея? Я долбоёб, что ли?